Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні ми будемо говорити про е, бюрократичний менеджмент в публічному управлінні. Ну, коли ми чуємо слово бюрократичний, то у нас якось звикла е, така от негативна оцінка е, вилізає до цього терміну, а насправді будь-яка система без бюрократії ну, просто не працює. От, і тому ми маємо дати визначення, що ж таке бюрократія. Бюрократія – це система, яка управляється у відповідності з точним використанням певних правил і процедур, а не на основі особистісних оцінок. Адміністративний менеджмент, зокрема, в управлінні, спирається не на особисті якості індивідів, а більшою мірою спирається на інститути і встановлений порядок. От, в рамках цього інтелектуалами була розроблена модель внутрішніх процесів, як вона називається, в основі якої були дослідження Вебера і Файоля. От, Вебер, відомий соціолог, створював, підкреслював, що при створенні структури бюрократичного управління організації для встановлення контролю над системами застосовують методи наукового менеджменту, які описують різні моделі раціональних цілей. Формальні структури управління посилюють централізацію влади, що важливо. Ієрархічна організація сприяє функціональній спеціалізації. І Вебер показав, що бюрократичні структури підтримують існування організації, забезпечують. От. А запис, записані у письмовому вигляді правила і процедури є обов'язковими для виконання усіма працівниками, зокрема і в публічному управлінні. От. Саме Максу Веберу належить теза про важливість кар'єри для працівників, розуміння людьми своїх можливостей у просуванні в організації, тобто як я буду зростати в цій організації. От. І, безумовно, він виокремив характеристики бюрократичного менеджменту як такого, і нам з точки зору публічного, здійснення публічного управління важливо знати ці характеристики бюрократичного менеджменту. Перше, наявність правил і приписів, тобто все має бути розписано. Друге, безпристрасність до персоналу. Хтось нам може подобатись, хтось не дуже подобатися. Значить, головне, як людина виконує свої функції от, в управлінні. Третє, розподіл праці. Це теж дуже важливо, щоб не було таке, що е, хтось е, займається в різних відділах, а займаються однією тією ж проблемою, а інші проблеми знаходяться поза увагою будь-яких відділів структурних підрозділів. Такого не повинно бути. Тобто розподіл праці чітко все це діло фіксує. Наявність ієрархічної структури теж важливо з точки зору управління. Так? От, має бути структура повноважень. Тобто, мало того, що треба ієрархію структури побудувати, треба чітко розписати повноваження. От коли людина приходить на роботу, чим вона має займатися, поставити їй завдання, і це має бути виписано в його службових обов'язках, коли людина укладає контракт і починає працювати. І раціональне використання найбільш ефективних засобів виконання завдань в умовах інформаційних, інформаційного суспільства. Зрозуміло, що інформаційно-комунікаційні технології, нові методи управління є надзвичайно важливими. Файоль розширив принципи менеджменту, які розробив Вебер, і цей перелік виглядає таким чином. Розподіл праці, повноваження, відповідальність, дисципліна, єдиноначалля, єдність напрямків і єдиний план розвитку, підпорядкування приватних інтересів загальному, справедлива винагорода за працю, централізація, зумовлена ситуацією і надійність персоналу. Склярний ланцюг, тобто маршрут, по якому йдуть комунікації, порядок, справедливість, позитивне перебування персоналу на посаді, щоб людина отримала задоволення від роботи, ініціативність усіх і корпоративний дух в рамках наявної корпоративної культури. Тобто, шановні друзі, бюрократизм – це погано, значить, а бюрократичний менеджмент – це добре.